Нерозумне кошеня. Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: "Ось тобі, грайся, учись мишей ловити". І пішла кошеня, торкнуло лапкою мишку, раз, удруге, лежить мишка і не поворухнеться. Схопило злегка зубами, а мишка: "Ой-ой, мені ж боляче". Кошеня розціпило зуби, а лапою мишку тримає. "Відпусти мене", просить мишка. "Не можу, каже кошеня. Мене мама буде сварити. Моя теж сваритиме, якщо я не прийду". "То твоя мама, а то моя мама. Вона буває дуже зла, як розгнівається", каже кошеня. "А що ти зі мною зробиш?" "Повчуся, як мишей ловити, а тоді мама прийде і скаже, що робити". "Хіба так учаться?" пропищала тихенько мишка. "А як?" дивується кошеня. "А так, я буду тікати, а ти здоганяй, як у квача грать". "Це цікаво", погоджується кошеня, і дуже весело, пропищала мишка. "Я як подолічу до трьох, ти зразу ж мене відпускай". І тільки кошеня відійняло лапу, мишка шусть і нема, як вітром здуло.